Доброго дня, малята! Доброго дня, розумничко! Малята, а що це в розумнички в руках? Що вона принесла із собою? Запитаймо її. Розумничка, а що в тебе в руках? Розумничка відповідає, що в руках у неї валіза, і в ній вона принесла загадки для вас. Малята, а яке нове слово ви помітили у відповіді розумнички? Це слово валіза, тобто дорожня сумка. А тепер, розумничко, давай твої загадки. Слухайте, малята, уважно. Полотно не доріжка, кінь біжить сороконіжка. Здогадались, що це? Це поїзд. По залізу біжить, а під залізом бетон лежить. А це поїзд, шпали, рейки. Сподіваюсь, малята, що ви швидко відгадали загадки. За це я принесла вам один великий квиток і запрошую вас у подорож до міста Київ. Малята, як ви гадаєте, місто Київ знаходиться близько чи далеко від нашого міста Дніпро? Місто Київ знаходиться далеко від нашого міста. Щоб швидше дістатися до Києва, розумничка радить нам їхати швидким поїздом. Малята, в Україні, крім слова поїзд, ще вживають слово потяг. Розгляньте, із чого складається потяг. Першим стоїть тепловоз, а до нього причіпляють вагони. Якщо потяг перевозить людей, то його називають пасажирським. А якщо потяг перевозить вантажі, його називають вантажним. Тож яким потягом ми поїдемо до Києва? Ми поїдемо пасажирським потягом. Малята, а хто буде зустрічати нас у вагоні? Нас зустрічатиме провідник або провідниця, які перевіряють квитки, розсаджують пасажирів, пропонують їм чай. А веде тепловоз машиніст. Ви добре запам'ятали, хто буде зустрічати нас у вагоні? Нас зустрічатиме провідник або провідниця. А хто поведе наш швидкий поїзд?
Поїзд поведе машиніст. Ось ми і вирушаємо в подорож. І щоб весело було їхати в поїзді, розумничка пропонує нам пограти. Перша гра називається «Скажи навпаки». Ось, наприклад, вагон старий, а навпаки вагон новий. Потяг довгий, потяг короткий. Шлях далекий, шлях короткий. Рух швидкий, рух повільний. Дорога важка, дорога легка. А тепер пограємо в іншу гру, яка називається «Порахуй». Розумничка взяла квиток у який за рахунком вагон? Розумничка взяла квиток у перший вагон. А зараз розумничка взяла квиток у третій вагон. І ще раз порахуйте, у який вагон розумничка взяла квиток. Розумничка взяла квиток у п'ятий вагон. Малята, ми з вами повинні бути вічливими, вихованими. І зараз ви почуєте, як треба розмовляти, коли подорожуєте. Я буду провідницею, а розумничка – пасажиркою. Добрий день, дівчинко.
Добрий день, пані провіднице.
Куди ти їдеш?
Я їду до Києва.
Покажи, будь ласка, квиток.
Візьміть, будь ласка.
Дякую, все в порядку. Проходьте, ваше місце п'яте. Скоро вирушаємо. Малята, а тепер спробуйте і ви скласти свій діалог. Бажаю вам успіхів! А наша подорож добігає до кінця. До нової зустрічі!